Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього нашого гостя. А до нас сьогодні завітав представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області, заслужений журналіст України пан Вадим Мазурик. Вадим Станіславович, радий вас бачити в нашій студії.
Моє шанування.
Я навіть здогадуюся, якими будуть ваші перші слова. Я навіть здогадуюся, да. Я навіть так трішечки повангую, як то кажуть.
Поки що й сам не здогадуюсь, але ж послухаю, так.
<laughs> Окей, я так трішечки дам, підведу, зроблю таку невеличку підводку. Річ у тім, що хто прискіпливо відслідковує медіапростір Вінниці, а, звісно, ви в першу чергу це робите, а зараз я звертаюся до наших глядачів і слухачів, ви, мабуть, дуже чітко відслідкували і вже зрозуміли, і вже готові, і вже навіть це робите. Річ у тім, що наше радіо, радіо «Місто над Бугом», 5 років тому вийшло, я кажу, не отримало, а вже фактично вийшло на нову для себе частоту. На частоту 101,8FM ми почали транслювати 24/7, то, що називається. Отож, ми на наших зборах, які у нас відбуваються абсолютно регулярно, ми так порадилися і вирішили робити не один день, в один день народження нашого радіо виходу на частоту. А ми вирішили, що ми цілий жовтень будемо приймати привітання, подарунки, побажання з тим, що ми з'явилися на світ на частоті 101,8 FM. Тепер вам слово.
Ага, тобто ви обіграли відому пісню, да? Шкода, що тільки один день в році, день народження.
<laughs> Так.
Ну, буде місяць, значить. Ну, да, я думаю, що це дійсно важлива історія. Я пригадую саме той період, якраз коли ви отримували ліцензію на FM-частоту у Вінниці 101,8. Ви знаєте, от взагалі той період був чим цікавий, тому що це був час, який можна було назвати отак умовно початок мовлення громад. Чому умовно? Тому що в тодішньому законодавстві ніякого мовлення громад не було прописано. Більше того, взагалі навіть медіа громад не фігурували. Це в нинішньому законодавстві, от уже в законі про медіа, тут є і публічні аудіовізуальні медіа, тут є медіа громад окремо. На той момент мова йшла дещо про інше, але, як на мене, не менш важливе. В чому суть? Розумієте, більшість FM-частот традиційно діставалась мережевим мовникам. Так?
Угу.
Тобто тим мовникам, які мали мережу на території України. Ну, от така от характерна картина того часу виноситься там, скажімо, десь 25 частот по Україні. І один із учасників конкурсу забирає там 17, 18, 20, 15 і так далі. Чому? Зразу утворюється мережа.
Мережа. Угу.
Да. Ну, а звичайно, там, особливо про обласні центри, завжди це була складність. Я пам'ятаю, як директор вашої компанії, от, «Місто над Бугом», пан Ігор Голуб, завжди мені казав: Боже, я мрію про час, коли ми зможемо вийти на FM-частоті. Тоді у вас була ліцензія, вона і залишається до цього часу, виключно на дротове мовлення.
Угу. Так, як ми кажемо, дротове мовлення, так.
Да, дротове мовлення. Він каже: Боже, я хочу, я мрію, як би ж це було. А тоді принцип такий, він міг брати участь, але, як правило, вигравали все ж таки там потужні гравці із столиці, десь із Харкова, із Львова, я не знаю, з Дніпра і так далі.
Мільйонники, як правило, вигравали, так.
Да, а чим помінявся, скажімо так, підхід, сам імпульс от в ті часи, про які ви говорите? Тоді було вирішено Національною радою дуже важливе, як на мене, рішення, що треба розвивати, давати можливість жити місцевим мовникам. Причому не лише на мережі УР1, де вони мають там 15 хвилин на добу, розумієте?
Угу.
Да, це важливо, що в них є ці 15 хвилин, але ж обсяг.
Ну, будемо говорити відверто. 15 хвилин життя на добу – це не життя.
Для медіа, напевно, так.
Це не життя.
Да, це...
Ти губишся моментально, тим більше при такій величезній кількості медіа, які зараз є.
Да, я не буду стверджувати, що, знаєте, це применшує їх роль. Ні, роль їх дуже велика, особливо в регіонах, де, в принципі, вони дають можливість все ж таки почути і голос громади, багато чого. Але все ж таки 24 години на добу – це історія інша. І через те у мене почали виникати в області саме мовники з 24 годинами. І в Калинівці, і в Козятині. В Вінниці це ви були, от, і в Тростянці, і в Гайсині 2, да, і в Баланівці, і в Могилеві-Подільському, і в Барі.
Угу.
Частково історію перервав, звичайно, ковід і багатомасштабна, ця повномасштабна війна, тому що все ж таки якісь мовники не змогли в цей час реалізувати свої ліцензії. Таке також є. Але, все ж таки, це важлива історія, і я з превеликим задоволенням вас з п'ятиріччям вітаю.
О, дуже дякую. Дуже дякую, дуже приємно. Вадиме Станіславовичу, звісно, наша історія, ну, вона нам близька, і це зрозуміло. Я маю на увазі нашому творчому колективу, вона нам близька. А от ви зараз сказали, що це голос громад, це зовсім інші акценти, яких не було раніше в законі. А зараз це не тільки закон, а зараз це і вимога часу. От цікаво, а як рефлексують громади на надану можливість? Чи хочуть громади, чи можуть громади, чи, от як ви вже навели цитату нашого директора, чи вони мріють про те, щоб мати такий голос? Чи, можливо, навпаки, вони не знають, що з цим робити? Вибачте, я, може, сказав когось якось грубо, я нікого не хочу образити. Як зараз ситуація з тим медіаподарунком, який зробив закон?
Давайте так, я дуже вдячний тим громадам, керівникам громад, які наполегливо прагнули досягти саме в цьому аспекті успіху, тобто добитися, щоб на території їхньої громади було повноцінне радіо. Деяким довелось чекати 7 років. От, наприклад, Тростянецька громада від подачі заявки до одержання ліцензії 7 років пройшло. Вони не поступилися, вони не відмовилися, вони наполегливо до цього прагнули. 5 років пройшло часу від подачі заявки на прорахунок частоти до конкурсу, там ще не розіграний конкурс на частоту в Іллінцях і так далі. Тобто, я хочу сказати, дуже багато, звичайно, залежить від людського фактора. От від того, що керівник громади, депутатський корпус, відповідно, сама громада, от, громадські організації, от, активні люди громади, вони кажуть, нам це потрібно, нам це важливо. А раз так, то, звичайно, в цій ситуації вже тоді включаються технологічні процеси. Завжди саме от в такій послідовності. Спочатку має бути бажання, тоді ми вже технологію будемо підключати, буде рахуватись ця частота. От я вам привів приклади, знаєте, от ви кажете, чи хочете, чи можете. Да, хтось хоче і не може. Да, це є таке. І не можуть в першу чергу там з якихось фінансових причин. От під час ковіду от вони вже майже запускалися, а тут раз і ситуація помінялась докорінно. Тому, знаєте, безумовно, треба тут індивідуально розбиратися в кожному випадку, скажімо так, не виходу в ефір тої чи іншої організації, таких у мене є дві в даний час.
Угу.
Але зрозуміло, що саме і в зв'язку із епідемією, і потім із війною, уже певні норми закону, там раніше як, один рік не вийшов в ефір, все.
Угу.
Зараз вони відтерміновуються, тому що і Національна рада розуміє, що іноді є, ну, скажімо так, такі обставини, які унеможливлюють цю роботу.
І не тільки суб'єктивна, а є й об'єктивні.
В першу чергу, да, тому що суб'єктивні, вони, знаєте, все ж таки залежать від суб'єкта, <laughs> давайте чесно казати.
Угу. Угу. Угу.
А от об'єктивні обставини треба долати тоді вже в залежності від тих можливостей, які є в громаді.
Ще один момент, про який обов'язково маю якби проговорити з вами. Це, як не, можливо, для когось це дивно зараз прозвучить, хоча вже нікого цим не здивуєш, це про зброю. Медіа – зброя, радіо – зброя, слово – зброя. Як у нас зі зброєю, починаючи від нашої території нашої Вінницької області, Великої Вінницької області. До чого? Мені пощастило, якось так я не бував. Сам на собі це от випробував, відчув. Мабуть, ви також. Коли ви їдете на південь, і коли ви потрапляєте в прекрасне місто Могилів-Подільський, і коли ви хочете там послухати і зловити українське радіо, вам це вдається. Але в той самий момент ви чуєте і радіо Молдови на тих самих FM хвилях, FM-частотах. Ми абсолютно нормально слухаємо, ми абсолютно нормально це сприймаємо, адже частина населення півдня Вінницької області має родичів або самі є пов'язані з Молдавією. І як розповсюджені і які розповсюджені джерела, я маю на увазі саме радійні, нехай будемо так, про радіо сьогодні будемо говорити, радійні джерела інформації по Вінницькій області. Чи ми покриваємо українським радіо, і це не центральне, я маю на увазі, чи покриваємо ми всю Вінницьку область? Чи є у нас десь білі або сірі плями?
Таке багатогранне питання.
Угу.
Зараз розкладемо його.
Бо зброя.
Ну, раз так, то давайте вже спочатку. Да, от ви там про Могилів-Подільський почали, давайте ми про це проговоримо. Я там недавно був спеціально з робочою поїздкою, хоча я часто туди їздив завжди, тому що там чимало є телерадіоорганізацій. От, відповідним чином, це і для перевірки, і для якихось проведення нарад, я там бував нерідко. А це буквально 2 тижні тому я спеціально поїхав до Могилева-Подільського, у мене було там декілька цілей. Одна з них, до речі, це почути, як працює MX7, це телевізійний новий мультиплекс, який зараз тестується, тому що там раніше ще й проблеми у нас були з цифровим телебаченням, оскільки там не було мультиплекса власного, і фактично люди, які проживали в Могилеві-Подільському, в навколишніх територіях, громадах, там, по суті справи, телебачення вони цього не бачили. Зараз з появою MX7 я подивився, що в них там з'явилася можливість така. Ну, плюс там з Новодністровська дещо посилився сигнал на MX 1, 2, 3, 5. От, оце був пласт перший. Другий – це той, про який ви кажете. Давайте так. Ви сказали, що якщо хочеш почути українське радіо, це зробити можна. Да, це вже важливо. Там зараз є 3 FM станції саме Радіо Українського. Там є УР1, от, Національне радіо, там є Промінь, друга програма, і там є місцева компанія, вінницька компанія, телекомпанія «Лада», яка також працює, і це вже все ж таки певний здобуток.
Угу.
Да, можливо, слово «здобуток» тут звучить дещо ну, скажімо, має певну конотацію, тому що, скажімо, порівняно із Вінницею, де більше 20 FM-станцій. Але, скажімо, такі наші реалії, в принципі, в більшості населених пунктів області одна, дві, максимум три там є у нас радіоорганізації. Що стосується того, що чути радіо, скажімо так, із-за Дністра, молдовське радіо, да, ну це взагалі-то реалії прикордоння будь-якого.
Угу.
Зрозуміла річ, що, скажімо так, територіальна фізика розповсюдження хвиль не дуже чіпляє за адміністративно-територіальні і державні кордони.
Не дуже читає закони і дивляться кордони, так.
Вірно. Тому зрозуміло, що якщо стоїть потужний передавач де-небудь в населеному пункті атаки, які знаходяться, як ви розумієте, прямо за Дністром, от ясно, що мешканці Могилево-Подільського прекрасно на якій-небудь частоті 106,3 можуть, а це там найбільш розповсюджена частота така, ну це не спойлер, ні, тому що тут її не чути.
Угу.
От, можуть, а там її чути добре, да, і, скажімо так, Молдова все ж таки це країна, яка до нас налаштована вірно, да, і ми не чуємо там пропагандистських якихось матеріалів, там немає ретрансляції, скажімо, російських наративів і їхніх там, значить, медійних ресурсів.
А там її чути дуже добре, до речі. Там. Угу.
Ну, правда, я вам скажу, що от був такий час, Ямпільська громада скаржилась на те, що вони дуже добре чують постійно радіо під такою назвою, яка точно не радує вухо українця, там «Русская любимая».
Угу.
Це молдовський мовник, ну там дійсно основний контент – це оця російська попса.
Ну, можливо, це просто ретранслятор.
От. Ні, він не ретранслятор, молдовський, да, мовник.
Ні, це рідний. Ага. Угу. Ну, просто його тут не чути, тому я так перепитую.
Даруйте.
Я його не чув ніколи.
Ні, не чути, не чути. Да. Я спеціально його відслуховую, він в інтернеті також працює. Взагалі, я вам скажу, що я відслуховую практично всі ті ресурси, які йдуть на Вінницьку область за кордону, тому що вони всі працюють в інтернеті, і я там, знаходячись у Вінниці, маю можливість все ж таки розуміти. Проблема є, безумовно, але проблема більше все ж таки виходить не із території Молдови безпосередньо, а із тої частини Молдови, яка називається невизнана Придністровська Молдавська Республіка, тому що там якраз дійсно транслюється маса і наративів країни-агресора, і більш того, там ретранслюються саме медійні ресурси, як радійні, так і телевізійні.
Угу.
А якась частина Вінницької області є дотична. Да, невелика, порівняно, наприклад, з Одеською областю, але що є, то є.
Ну, можна в такому випадку казати про те, що зброя у нас є, Що ми постійно її тримаємо наготові. У нас порох сухий, як каже один ведучий, знову-таки відомої однієї програми, медіапрограми.
Даруйте, пане Олеже, раз уже ви про сухий порох, да, от якраз якщо я говорив про MX-7 і подивитись на географію розповсюдження нових, от якраз, да, програм, які будуть транслюватись, там 12 телевізійних програм, вони, більшість з них, от з 6 нових передавачів, 3 знаходяться на прикордонні: Могилів-Подільський, Ямпіль, Піщанка.
Угу.
Це показник. Ми намагаємося наситити прикордоння українським мовленням.
Угу. Чи не отримаємо ми в такому випадку звідти, ну в даному випадку, якщо казати, це з-за Дністра, чи ми не отримаємо, не можемо отримати якісь певні такі запити, а чому це ви так моцно транслюєте? Ясно, що на свою територію, чому йде на нашу територію?
Ні, це нормальне явище.
Ні? Тут нормально буде сприйматися?
Звідти ж абсолютно нормально, тому що для того, щоб це було, йшов прорахунок частот, а взагалі сама процедура прорахунку, вона взагалі узгоджується з країнами-сусідами в обов'язковому порядку.
Угу.
Тому ясна річ, якщо молдовські якраз відповідні органи, які займаються безпосередньо регулюванням частот, дали на це дозвіл, жодних проблем.
Угу. Я пам'ятаю, що також такий пункт є, що ти не зможеш прорахувати, а тим більше отримати частоту, якщо ти на кордоні і якщо твій колега за кордоном буде проти.
Не тільки на кордоні, в Калинівці, в Козятині, в Погребищі, далеченько до молдовського кордону, да, правда ж, до молдавського кордону.
Угу.
От, але коли йшов прорахунок частот, якраз були якийсь період був для того, щоб молдавські колеги дали на це дозвіл.
Угу. І вони дали дозвіл. Ну.
Врешті-решт так. Да. Просто я от що згадав, тому що якраз в Калинівці, якщо так пам'ятаю, там була затяжка саме із-за цього.
Угу.
Тому не тільки на кордоні, це взагалі принцип такий, да.
Взагалі. Ну, я не думаю, що такий принцип існує в Києві, наприклад. У Львові, наприклад, зовсім інше, там, напевно, з польською територією будуть більше запитувати.
Я не буду стверджувати, да, хто там дає дозволи ці, але те, ну, у Львові то однозначно, по Києву не можу сказати.
Угу. Ну, а я і не питаю.
Дякую.
Мені добре, мені цікаво в Вінниці. А я вам щиро дякую. Маємо виходити зараз з ефіру. Ще раз нагадаю, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області, заслужений журналіст України пан Вадим Мазурик був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» і вітав нас з п'ятиріччям виходу на 101,8 FM. Щиро дякую.
З превеликим задоволенням.
<laughs> Щиро дякую. Пане Вадиме, завжди радий бачити на нашому майданчику і Нам дуже важливі ті речі, ті тези, нам і радійникам, і медійникам, тепер ми вже медійники, нам дуже важливі ті речі і ті тези, які ви говорите, які ви озвучуєте у нас. Щиро дякую.
До зустрічі.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8Fm. Місто над Бугом. Події, що поруч.